3 грудня – Міжнародний день інвалідів. Завершився чемпіонат України з дзюдо. У Чернівцях відбувся фестиваль української сучасної естрадної пісні імені Назарія Яремчука. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події понеділка, 3 грудня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 3 грудня – Міжнародний день інвалідів. В Чернівецькій області зараз нараховується більше 46 тисяч інвалідів. Всі вони перебувають під опікою органів соціального захисту населення. Щороку на виплату допомоги для них виділяють понад 94 мільйони гривень. Всі люди з обмеженими можливостями повинні бути забезпечені транспортом, санітарно-курортним лікуванням та помешканням. Не завжди, кажуть соціальні працівники, інваліди отримують все, але робота проводиться постійно.
Діти-інваліди, які потребують догляду, вони отримують категорії А, інваліди першої групи, 175% від прожиткового мінімуму. Це майже 1500 гривень. Наявності машин – це складна проблема, бо, по-перше, це великі кошти, по-друге, машини самі змінилися, нема вже тих інвалідок, Таврій нема. Люди отримують автомобілі завода Запорізького «Сенс», Деу «Сенс» або китайські автомобілі «Джелі» вартістю 60-65 тисяч гривень. Відповідно, для держави це трошки важче навантаження, ніж дати Таврії по 32-35 тисяч, але інвалід, який вже отримує цю машину, має більш-менш нормальний засіб пересування.
Більше мільярда людей або майже 15% населення світу живуть з певною формою інвалідності. Люди з особливими потребами наголошують, це зовсім не вирок, а лише спосіб життя. Вони, хоч і обмежені в можливостях, все ж хочуть відчувати себе повноцінними громадянами своєї держави. Тому підтримка, допомога та розуміння кожного з нас для них є особливо необхідними.
Любов Свіріденко вже 4 роки очолює товариство інвалідів-спинальників «Мрія», яке на сьогодні налічує 47 людей. Жінка на собі відчула проблеми і потреби людей з обмеженими можливостями. Особливо актуальною вважає проблему працевлаштування для візочників, оскільки наше місто, на її думку, й досі залишається недостатньо облаштованим для них.
Можу сказати одне, що в нашому місті треба краще дбати про те, щоб людина могла пересуватися не тільки на візках, а це і повинна бути доступність і для людей Допустимо, людина, чи вона сліпа, чи вона слабочуюча.
Нині інвалідам видається два візки – один для користування в домі, інший на вулиці.
І навіть ті заходи, які ми проводимо двічі на рік, чим перевдягтися.
Однак вони не завжди в належному стані, крім того, не відповідають запитам людей з обмеженими можливостями. Особлива увага приділяється дітям. У школі-інтернаті номер 2 навчаються учні з вадами слуху та затримкою психічного розвитку. Вони потребують більшої уваги та любові до себе, а також індивідуального підходу, розповідає педагог з 25-річним стажем Людмила Проц.
Діти, напевно, більше хочуть ласки і більше хочуть домашнього такого тепла материнського. То вони відрізняються від звичайних діток саме тим, що вони і потребують цього тепла, і вони більше нам його віддають.
У школі розроблена спеціальна програма для дітей, яка щороку вдосконалюється завдяки співпраці із закладами аналогічного типу в Німеччині. Крім того, для діток часто організовують вікторини, конкурси, концерти.
На таких заходах ми маємо можливість все ж таки побачити індивідуальні досягнення кожного учня і продемонструвати їм, що вони навіть, незважаючи на те, що мають певні фізичні вади, вони можуть бути обдарованими, талановитими, творчими.
В сучасному суспільстві важливе толерантне і лояльне ставлення до людей з обмеженими можливостями, адже вони, попри все, не втрачають віри в себе і щоденно борються за рівноправне існування. Ірина Мороз, Аліна Олевич, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях відбувся фестиваль української сучасної естрадної пісні імені Назарія Яремчука. Захід, присвячений 61-й річниці з дня народження народного артиста, зібрав три десятки виконавців з усієї області. Учасники виконували як вже знані пісні з репертуару Назарія Яремчука, так і власні композиції.
Музичні колективи, дуети та сольні виконавці. В обласній філармонії зібралося три десятки молодих співаків. Серед них і вокально-інструментальний ансамбль «Метроном» Чернівецького будинку естетики та дозвілля. До фестивалю готувалися довго і старанно.
Ми займаємось регулярно кожної неділі, по два рази в тиждень. Обов'язково, ну вже роками. Встаємо зранку, лягаємо пізно ввечері, <laughs> все нормально.
Взяти участь у фестивалі могли як професійні вокалісти, так і початківці. Серед глядачів – учасники минулорічних фестивалів імені Назарія Яремчука. Кажуть, прийшли подивитися на вокальне майбутнє нашого краю і тим самим згадати буковинського соловія.
Жаль, що нема Назарія з нами, але ми завжди піддержуємо його і будемо ходити. Будуть конкурси проводитися, ми будемо ходити.
Організатори стверджують, мета такого фестивалю – популяризація української пісні, адже Назарій Яремчук хотів, аби пісня об'єднувала людей.
Такі імена, як Назарій Яремчук, з таким талантом Божим, з такою Божою іскрою, з таким неповторним тембром голосу, який народжується раз, напевно, в тисячоліття. І ту свою працю, яку він вклав в розвиток української пісні, не можна забувати.
Всім учасникам фестивалю подарували дипломи та подарунки. Вони ж, у свою чергу, відзначають, виконувати пісні славетного Назарія Яремчука для них найвища нагорода. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
В хаті, що сховалась у зелений
У чернівецьких школах більше уваги приділятимуть здоров'ю дітей та заняттям фізкультурою. Таке рішення прийняла міська рада, аби покращити матеріально-спортивну базу загальноосвітніх навчальних закладів міста. У школах активізують спортивну підготовку учнів, а також посилять контроль за проходженням щорічного медогляду школярів, їх розподілом по групах у відповідності до стану здоров'я та внесення цих даних до класного журналу. Крім того, у наступному навчальному році планується провести міський огляд-конкурс на кращу організацію та проведення фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи в загальноосвітніх навчальних закладах Чернівців. У Чернівцях завершився чемпіонат України з дзюдо. Змагання проходили вперше за часи незалежності України. В ньому взяли участь більше ніж 500 учасників з усієї України. Це вихованці різних відомих товариств, спортивних інтернатів та клубів. Нагадаємо, переможці цього чемпіонату отримують можливість взяти участь у чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки. Змагання проходили 3 дні в декілька етапів. Дівчата і хлопці змагалися за перемогу у різних вагових категоріях. Зрештою, проведенням такого масштабного турніру залишилися задоволеними не лише чернівецькі організатори, а й гості. Що ж до перемог, то буковинські спортсмени перших місць не зайняли, але показали досить високий рівень підготовки і таки стали призерами чемпіонату.
40 кілограмів Семенюк Альона. Дівчинка зайняла третє місце вперше. І Тимін Сергій з Новоселиці 90 кілограм зайняв також третє місце. Ну і Киселиця Іван, значить, зайняв 55 кілограм п'яте місце, боровся за вихід в фінал, програв, невдача його спіткала.
Результат, який є, такий є. Ми раді з того, що він і такий є, тому що багато областей, багато спортсменів не зайняли жодного місця, тому що, ще раз наголошую на тому, що велика кількість учасників в одній ваговій категорії було більше 50 учасників. Тобто зайняти перше, друге, третє місце не так просто було.
Таким побачили понеділок наші журналісти. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, ніхто не знає, що буде завтра. Справа кожного бути щасливим сьогодні. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». За мить на п'ятому каналі Василь Галущак поінформує про погоду в місті та області. Будьте з п'ятим, шануйтесь.
Яскрава та незабутня автомобільна подія 2012 року відбулась в автосалоні «Карпати Автоцентр». 1 грудня там представили Volkswagen Golf сьомого покоління. Прем'єри з нетерпінням очікували як автолюбителі, так і початківці в сфері автопрому. Адже саме з автівки Golf 7 розпочинається нова ера Volkswagen. Їх виготовлятимуть на базі модульної платформи з поперечним розташуванням двигуна.
Ми повністю відходимо від платформного виробництва автомобілів і будемо використовувати В подальшому виробництві автомобілів систему MQB. Це абсолютно нова. На даний момент жоден автовиробник не може похвастатись такою системою, а ви маєте можливість побачити вже нове покоління сьомого Гольфа якраз от з новою системою. Що це дає пересічному споживачу? Ми додали значно більше опцій в нову модель автомобіля, зберігши його ціну.
Розповідали гостям свята й про еволюцію гольфа. Автівки цієї марки купують по всьому світу, і саме гольф вважається найуспішнішою моделлю Фольксвагена. Згідно даних 2007 року їх випустили понад 25 мільйонів штук. Попередник новинки Volkswagen Golf 6 був презентований на паризькому автосалоні ще 2008 року. Тож всі автолюбителі безумовно зачекались нового творіння концерну.
Безумовно, це довгоочікувана подія. Справа в тому, що інженери німецького концерну Volkswagen довго працювали над цією моделлю, і саме ця модель є вже апогеєм інженерної думки, дизайнерської думки.
Новий автомобіль змінився як зовні, так і всередині. Салон став просторішим, змінилося кермо, додались різноманітні функції та системи.
Ну що, зустрічаємо новий гол.
Гості презентації одразу ж відмітили переваги автомобіля.
Очень рад, что состоялась данная презентация данного поколения, седьмого поколения Гольфа. Ну, ощущение, ну, очень красивая машина. Нравится, многим из моих друзей понравилась эта машина. Презентация тоже вышла на высшем уровне.
Було цікаво подивитися, що нового є в сьомій серії, тому що, ну, шостого так я також, ну, знаю, бачила, але цікаво було, що нового є в цьому автомобілі.
Окрім офіційної частини презентації, гості свята мали можливість взяти участь в різноманітних конкурсах та виграти цінні призи, серед яких навігаційні системи, відеореєстратори та інше. Зокрема, усі відвідувачі мали змогу прийняти участь у всеукраїнському розіграші трьох автомобілів «Гольф-7» на безкоштовний шестимісячний тест-драйв. Одним з переможців став чернівчанин Олександр Тулик, що стало ще однією приємною подією, пов'язаною з презентацією. Родзинкою свята також стало надзвичайне лазерне шоу, що ще раз підкреслило вишуканість та сучасність цієї легендарної моделі. А переконатися в досконалості новинки та відчути всі її принади чернівчани можуть в автосалоні «Карпати Автоцентр», що по вулиці Енергетичній, 2В.